Раді з святом вас вітати, щастя і добра бажати.
Лежать у полі ще сніги, а води весняні шумлять, і сонні будять береги, біжать, і грають, і дзвенять.
Вони дзвенять на всі кінці, іде весна, іде весна, весни ми юні кінці, вперед послала нас вона.
Весна приходить в рідний край, живе все оживає, пташки здалеку знов летять, пісні свої співають.
Прекрасне свято для жінок. Пташки несуть на крилах найкращі квіти для жінок, для рідних, добрих, милих.
Ми сьогодні із піснями зустрічаємо свято мами, і з весною вас вітаємо, і щасливих свят бажаємо.
Спасибі вам, рідні мами, що ви тут сьогодні з нами. Для вас наше перше слово, матусі, будьте здорові!
Щоб не сивіло у вас волосся і не морщилось чоло, щоб вам, кохані наші нені, в усьому і завжди везло.
Щоб вас кохали наші тата, дарували квіти вам. Немає ж бо у всьому світі жінок чарівніших за мам. Це слово ніжністю багате, воно неначе сонця цвіт. Прийми, матусю, своє свято, нас уквітчаний привіт.
Щоб не сивіло у вас волосся і не морщилось чоло, щоб вам, кохані наші нені, в усьому і завжди везло.
Щоб вас кохали наші тата, дарували квіти вам. Немає ж бо у всьому світі жінок чарівніших за мам. Це слово ніжністю багате, воно неначе сонця цвіт. Прийми, матусю, своє свято, нас уквітчаний привіт.
Матусю моя дорогенька, це свято дарую тобі. Яка ж бо ти ніжна, рідненька, а очі які голубі.
Такі голубі, ніби небо, мов проліска синього цвіт. Ніколи їм плакать не треба, хай радість несуть і привіт.
Сьогодні у світлому залі під поглядом теплих очей ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Що сьогодні мама сяє, звеселяла вдома всіх, завелика та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи яке настало свято, чи подію якусь, то привіз для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Є таємна мрія в мене, побажання віти, і тобі кохана мене, прямо світу принеси, ніжно рук твоїх торкнуся, і букет тобі віддам. Будь завжди моя матуся, і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами
Горджуся, що таку бабусю маю. Ми подруги з нею, нам так весело удвох. То вареники ліпили, то лускали горох, то гуляли в зоосаді, годували голубів, то дивилися у небо, де літає птах летів. Я люблю тебе, бабунь, будь весела і не журись. Будь здорова та моторна, ти радій та веселись.
У цей день ми бажаємо вам, щоб поряд із кожною з вас був надійний і справжній чоловік, який зніме з вас тягар життєвих проблем. Ми бажаємо вам взаєморозуміння з близькими людьми, сімейного затишку, здорових і благополучних дітей. Нехай ваші посмішки частіше зігрівають нас.
Нехай ця весна принесе вам, дорогі жінки, радість життя, відчуття оновленості і оптимізму, впевненості у прийдешньому дні. Прийміть найщиріші вітання з нагоди свята 8 березня, свята світлого і трепетного з тонким ароматом весняних пролісків. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, привітної долі, миру і злагоди в вашій оселі. Дякуємо вам за увагу.